Артилерійської бригади, той дивізії. Дивізія розформірована, а бригада осталася тут на території нашого міста Тернополя. Створена була в 42-му році, от дивіться, історія військової частини, 1 березня 43-го року. Штаб в Севастополі військово-морських сил, а штаб військово-повітряних сил, ми називаємо повітряних сил, знаходиться в місті Вінниця. Значить, була групіровка понад 700, вся виведена 80% під Львів, 20% на зберігання в Бережани і там десь 5-6% Озерну. Склад остався тільки на території цієї частини. Значить, офіцерам, прапорщикам і солдатам по контракту буде забезпечено працевлаштування. Ну так поки помимо цієї 11-ї артилерійської бригади, які ще є військові частини? Є в Бережанах військова частина, яка зберігає остаточне майно, тобто база зберігання остаточного майна, яке знаходиться на терені нашого оперативного командування чи нашого. Військовий плац. На військовому плацу шикується весь склад військових частин. Є такі гарнізони, що є декілька частин. Значить, от вишиковується. Для чого вони вишиковуються? Для розвода на плацу. На плацу солдат не має права бродити, руки в карманах і так далі. Це святе місце. Понімаєте все? Щоб ви знали. Йдемо далі. Як крокувати, все тут розписано, розказано все. Це щоб ви знали. 300 чоловік, так? Да? 300 чоловік, ну і таке. Для провести торжественне зібрання, концерт показати і все інше. З лівої сторони. Це стадіон. І далі з правої сторони їдальня. Ну, це святе місце для любого солдата. Говорить, побольше, ближе к столовій, подальше від начальства. І зараз ми йдемо попри цю котельню, йдемо, допустим, чим там будь а ще покажу спортивну, там пройдемо чи важко. О, пройдемо і спортивну і обійдемо по кружкам і підемо на вихід.
Кімната для зберігання зброї, бачите? Рядом біля вас.
Не, кімната зберігання зброї здесь.
А там, да, да, да.
Там раньше дежурка была.
А, дежурка, все ясно. Що тут ще є? Особистої гігієни, щіточка почистить, бумага, ручка, що він написав дівчині і все інше. Тут все є. Бачите? Це шкафи для того, щоб зберігати їхні речі, бушлати, камуфляжі, речові мішки і все інше. Порядок. Правильно, все гарненько. Це так ви вдома проснулися, подушка на полу, носки на потолку, все інше. Тут все гарненько, все чепурненько, все. Побачили. Все, йдемо. Така сама аналогічне приміщення знаходиться тут. Що у нас осталося? Германії. Декілька слів, і хай скаже, Володя, скажіть, як атаман університету.
Ваня, іди сюди, візьми його.
Ну, в першу чергу хочу сказати, що ви, народившися мужиками, ви вже автоматично стаєте захисниками своєї вітчизни, своєї батьківщини, своєї країни. Це в першу чергу. Трошки про себе, пройшовши колись, я служив в воздушно-десантні війська спеціального призначення спецназу ГРУ, Головне розвідуправління. Попавши туди, я вже був кандидатом в мастера спорту, вчився в Кременецькому ПТУ. Що я хочу тим сказати? Що незалежно, чи ви будете проходити службу, чи ні, ви маєте бути для себе захисниками. Захисниками в силі, в добрі, в злагоді якійсь такій. Чому? Тому що в першу чергу, коли ви будете займатися фізичною культурою, ви будете сильніші. Сильніші для себе, для своєї сім'ї, для своєї родини. І я прихильник роблю політесі, комп'ютери. Все. Ну, в першу чергу людина має сильним бути. Вона, коли сильна, вона здорова в будь-яких випадках. Що хочу сказати. Ну і на майбутнє хочу побажати, що дійсно ви стали сильними і захисниками землі своєї, своєї батьківщини, ну і своєї родини.
Дякую.
Може, якісь питання?
Хлопці, йдемо зараз за мною, подивимося спортивний комплекс літній, який.
Виктор со мной вот рядом.
Було гарно. От ми зараз йдемо на спортивний майданчик. Перед вами з правої сторони штаб. Там, де Богдан Хмельницький був погруддя, от ми обходимо зараз.
Тому завдання на полосі перешкод треба виконати за встановлений час. Є нормативи. Ззаді то ви бачите.
Є літня спортивна площадка, де солдат може розвивати свої спортивні здібності, не хоче чи не хоче. Зранку фізична зарядка. І от є перед вами комплекс різних вправ. От є два варіанти. Це полоса перешкод, що сказав. Значить, не міняється ще при Радянському Союзі. Має своє місце, де він ставиться. Територія хороша, територія 10 гектарів. Прекрасна була для бригади такого рангу, от таке місце було.
Був такий артилерія, то є Бог війни.
Да. О, все, хлопці, хлопці переряд присіли. Офіцери, прийдіть сюди, хлопці, офіцери, йдіть до мене. Василь, стань біля прапора.
Декілька ракурсах.
Васильович. Все. Петро.
Раз.
Поводження зі зброєю. Зброя всегда смотрит в одном направлении, только туда в поле, там, где находится мишень. Никто вправо, влево, стволом до вас подойдут, расскажут, покажут и тому подобное. Тобто автомат как смотрел прямо, так и продолжая прямо смотреть. Поднял руку, сказал, что. Значит, стрельба в смене 6 человек. Боеприпасы отримують здесь, убывают сюда. Зброю до огляду. Зняти всім каски.
Наблюдаю мишень.
П'ятий так.
Третій, четвертий готов.
Увага! Вогонь!
Не спіши.
Вогонь! Шестой. Зброю до огляду.
Не треба супроводжувати. Забрав, оглянуто, відпустив.
Нема следующей шестерки.
А во, вони де там є два? Та ладно, не прийдуть всі. Вже сказали, що прийдуть.
Берем автомат в ліву руку, приїхали.
Не нажимати. Готовність, доповідай. Палець забери.
Другий добор.
Саме багато це ВПМ, дуже багато получає. Одного попадання це зразу що 50 очей. Це що ти потім набігти, блін, трошки воно нічого не буде. Ми заставити ВПМ.
Легше стріляти, чим бігти.
Да, легше стріляти.
Доброго дня. Доброго дня, хлопці.
По напрямкам. Надіваємо каску і лягаємо.
Я
Хто на перший?
Так, ну знаєш, що всі фахівці, але заходи безпеки.
Ти на перший, давай я на
Так, приєднали магазин і більше нічого поки не робимо.
Ага,
Запобіжники вниз. Затворну раму на себе і різко відпустили. Запобіжники вверх. Все, ставимо. Запобіжники вниз. Хто поставив гільзу лаву?
Автоматично чи одиночно?
Одиночно.
Хто поставив гільзу? Так, руку не ставимо, поки наблюдаємо, чекаємо команду. Там от третьому поставте.
Там мішені відмічені, так?
Ні, там нічого не відмічено. Хочете відмічати, треба йти туди.
Ми прийшли підмінити верхній.
Так, не, палець не ставимо поки нікуди. Чекаємо команду.
До стрільби готовий.
Спостерігаємо.
До стрільби готовий.
Перший готовий?
До стрільби готовий.
Третій, четвертий, шостий, п'ятий.
Готовий. Готовий.
П'ятий ні.
Давай я покажу, Петрович, сюди.
П'ятий готовий?
Готовий.
Вогонь! Лежимо, чекаємо.
Стрільбу закінчив. Стрільбу закінчив.
Стрільбу закінчив.
Другий, третій,
Є. Вперед дивимося, спостерігаємо. Дивіться сюди. Я вас не зрозуміють, куди ви стріляєте.
Того, як відстріляємо.
Все, вогневий рубеж зайняти до бою.
Андрій, ти мені присоединяєшся?
А тоді, хлопці, хочете, от є таке.
Так, готові? Руслан, почекайте.
Готові. Четвертий готовий.
Другий готовий. Другий так, третій так, перший так. Міша, шестой готов? Так, увага! Вогонь!